Друзі, вітаю! Дуже швидко хочу з вами проговорити виступ Франца Вальтера Штайнмайера, президента Німеччини. Зрозуміло, що канцлер найбільш дієва постать, але якраз таки найбільш авторитетним політиком в країні вважається все ж таки Штайнмайер, який є президентом, який має дивитися за Конституцією, який повинен дивитися, щоб в правильному напрямку рухалась країна. І Штайнмайер, і Шольц – це представники однієї партії соціал-демократії. Вони якраз таки дуже довго чекали епоху Меркель, щоб вона завершилася. Ну і тут якраз вони зараз приходять до влади повністю на обох посадах. І зараз ми бачимо, що після приїзду в Україну, після того, як він в Чернігівській області посидів в укритті, прийшло певне прозріння. Давайте зараз все це обговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок та закиньте це відео своїм друзям та близьким. Дивіться, кого ви більше любите. Дивіться, Франц Вальтер Штайнмайер виступив в публічному зверненні до нації. Дуже рідка форма, яку використовують в Німеччині, це все ж таки формат е- України, Росії, Сполучених Штатів, Франції навіть. В Німеччині дуже рідко таке використовується, тим не менше він це зробив. Тобто ми стоїмо на прірві певного великого повороту, який повинен статися. От, і, власне, Штайнмайер вийшов для того, щоб підготувати націю до цих змін. Там дуже є багато про Україну, дуже багато про Німеччину і ще більше якраз таки про Європу та світ. Ну, власне, з чого він почав? Це з цитування е, президента Естонії про те, що газ може бути дорогим, але свобода безцінною. Нарешті почули нас і країни Балтії, які постійно про це говорили. Україна говорила навіть більше, що російський газ, він найдорожчий, тому що він несе війну. Він там говорить про уявний мир, що дуже важливо для України. І ще така важливість цього спічу, що він рідко згадує Україну, але дуже багато про нас. Дуже рідко згадує про Росію, але дуже багато про них. Уявний мир. Він говорить про те, що недопустимий уявний мир, хоча уявний мир нам Меркель впарювала вісім років. Підписуй, підписуй Мінські угоди, Мінські угоди, Мінські угоди. Чи там здай Херсон, здай Херсон, здай Крим. Ні, він каже, що уявний мир – це насіння нових конфліктів. Він говорить, що і нового терору. Він говорить, що мир повинен бути справедливим. В першу чергу справедливим по відношенню до України. Далі ми говоримо про те, що несправедливий мир нав'язує Росія. І він каже, що цей несправедливий мир – це якраз таки буде панування рашистів. І цього допустити не можна.
Далі він говорить про те, що йому потрібно згуртувати націю, тому що в них чекають складні часи. І ці складні часи їм доведеться пережити і пройти разом. І ось це якраз таки ці складні часи, вони вже прийшли, тому що було тридцять років процвітання. тридцять років вони дуже дешево могли розвивати економіку за рахунок російського газу. До речі, тут багато що перекликається з промовою Бореля. І, власне, теж промовою Шольца, коли він казав, що треба розширювати Європейський Союз. Тому е, він говорить про те, що будуть складні часи, треба готуватися, що це був е, час накопичення жирового запасу, тому зараз потрібно буде дещо ділитися цим і наперед робити певний запас того, тому що потрібно буде йти якраз таки в серйозну боротьбу. Він не говорить, що це буде війна, чи це буде криза, чи це буде економічна криза, але він говорить про те, що дійсно час буде складним. Ну і, власне, Штайнмайер говорить про те, що за наступні п'ять років Україна повинна бути збережена з перемогою і, що найголовніше, без загроз наступних конфліктів. Зрозуміло, що нам трошки не зовсім підходить п'ять років, нехай він там страшне п'ять років, нам би пошвидше, зрозуміло, що. Також в тексті є відсилка на те, що через два роки, типу там, це забіг на два роки, він там говорить. Зрозуміло, що теж історія така в дедлайнах незрозуміла, і чому саме він так бачить, не знаю, нам не пояснює, але як мінімум нас тут згадує в питанні і розширення сфер впливу, і питанні, щоб Україна вистояла. Зрозуміло, що він там дуже багато розказує історій людей з Чернігівщини, з якими він сидить в підвалі, і він називає українців найбільш хоробрими людьми і людьми, які найбільше хочуть миру, що теж правда, але вони хочуть миру справедливого. Дивно, я не знаю, чому це вісім років потрібно було вталдичувати в їхні голови. Ну от і це Штайнмайер, який сам пропонував формулу Штайнмайера, найбільш несправедливу по відношенню до України формулу. І він зараз прозріває. Дивна історія, але насправді Україна міняє європейських політиків, Україна міняє європейський континент, Україна міняє Україна міняє відношення до Росії і демонструє, що це фашисти, що це варвари, що це нелюди. От, і тут якраз таки до них потрібно приймати такі рішення. Тому далі він говорить про екологію, про те, що вони входять в епоху без вугілля, без газу, без нафти, але Німеччина повинна бути країною індустріальною, думати про свою екологію, боротись за екологію, але бути індустріальною, заробляти на цьому гроші, але уже без газу, нафти, зрозуміло, що російської. От. Плюс він говорить про те, що бачить несправедливим те, що Штати їх захищали, зараз вони не впливають, тому вони хочуть брати більше лідерства на себе. Моя думка приватна, що німці зараз хочуть звільнитися від обмежень, які накладались на Німеччину, на фашистську Німеччину після Другої світової війни, про те, що вони не можуть мати своєї армії, про те, що вони не можуть мати своєї оборони в Європі. І я думаю, що німці побачили, що наша війна може бути елементом звільнення від забезпечення гарантій безпеки саме Сполученими Штатами. І я думаю, що вони будуть намагатися цим скористатися. Зрозуміло, що прикриваючись Україною, що, мовляв, ми хочемо впливати на регіон, але в той же час звільняючи себе і повертаючи елементи якоїсь своєї свободи і незалежності, яка була обмежена через фашистські злочини в минулому столітті. Знову ж таки, це питання не зовсім наше, це питання е, Штатів е, і Європи, Штатів і Німеччини, але тим не менше Україні треба цим скористатися, щоб посилити себе, тому що і в Німеччині, і в Штатів, і в Європі ворог спільний – Росія. Тому зрозуміло, що ворог мого ворога наш друг, і тому тут треба посилювати і отримувати для себе певні безпекові бонуси, гарантії, ну і зрозуміло, що не тільки зброю. Зараз ось ці виступи і Борель, і Шольц, і Штайнмайер – це світоглядні виступи на десятки, на сотні років. Тому тут треба розуміти в цій архітектурі, де Україна. Далі він говорить, що Європа повинна, і він там взагалі визначає по всій статті, що Європа буде, і, і він бачить її не глобальним гравцем, а виключно європейським лідером. І він бачить якраз таки ринки Європи, лідерство в Європі, безпеку в Європі своїм головним завданням. Він не хоче конкурувати між США і Китаєм, от, але він хоче бути регіональним лідером. Теж цікава річ, про яку Україна говорила постійно, що демократія і свобода слова – це теж критична інфраструктура, в яку б'є Путін. Звучить, зрозуміло, що так, як тут, як то враження його писали цю промову, але добре, що вони нарешті там це почули. І ми про це говорили, що вони б'ють в нашу демократію, вони б'ють в політику, в політичну корупцію. Ну і, наприклад, Шрьодер, друг Шольца і Штайнмайера, це ж є знищена критична інфраструктура, куплена людина за путінські гроші, яка грає на користь Путіна. Ось це є удари по критичній інфраструктурі, ЗМІ, які продаються, альтернатива для Німеччини партія, ось це програна критична інфраструктура, яка грає на Росію. От. Ну і він далі завершує свій виступ це стійкими громадянами, що, мовляв, перестаньте хникати, загартуйтеся, будьте як українці, будьте сильними, українці і борються, і протистоять ракетам, і здобувають демократію, і виборюють свою країну. І от мені здається, ось це захоплення України, він, до речі, вперше приїхав. То спочатку він не хотів, потім ми сказали, пішов вон. І ось так було, типу, дуже довгий час. І зараз він приїжджає в Україну і дійсно робить цей революційний і дуже важливий спіч. Друзі, а в мене до вас питання. Дуже просте по цьому виступу. Я його згадав, тому що ми повинні не, не просто шаблонами говорити чи там новинними заголовками. Ми повинні з вами розбирати глибокі, серйозні теми, які впливають на наше майбутнє напряму, особливо таких людей, які дійсно ведуть за собою Європу, які міняють її ландшафт.
Тому зрозуміло, що це, можливо, не найбільш <laughs> хайпова новина, але я хочу, щоб ми говорили з вами і про складні теми. Тому в мене до вас питання. Це будуть просто розмови європейських політиків, Борель, Шор, Шольц, Штайнмайер, чи це будуть розмови, які приведуть до дій, до передачі зброї, взяття України в Є С, взяття України в НАТО. От. Будь ласка, напишіть в коментарях. І друге, чи підтримуєте ви мою думку, що його змінило, от людина, яка пропонувала формулу Штайнмайера і хотіла нам впарити несправедливий путінський мир. Чи він це змінився зараз щиро? Чи він змінився, тому що він розуміє, що Росія програє? Чи він змінився, тому що хоче, щоб Росія не виграла? Чи він змінився, тому що приїхав в Чернігів і просто як людина розчулився? Напишіть, будь ласка, в коментарях відповіді на ці два питання або на будь-яке, яке вам більше подобається. Ну і найголовніше, підпишіться на канал. Ми ростемо потрошки. Ми з вами починали два місяці тому з трьох тисяч, нас зараз вже практично п'ятнадцять тисяч, але цього мало. Ми повинні отримати зараз двадцять, сто, мільйон і рости далі, ділитися нашою з вами інформацією. Дякую за ваші коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі.